Продовжуємо відслідковувати ситуацію на передовій і не тільки на передовій. З нами Роман Костенко, полковник Служби безпеки України, ветеран АТО, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Романе, вітаю.
Вітаю, студія.
Цей перелік ваших регалій можна продовжувати і продовжувати. Сьогодні ви були фактично одним з військовослужбовців Збройних сил України. Я бачив ваше кілька годин тому, кілька годин ви записали звернення зі Снігурівки і сказали там, що вона звільнена. Але ми так само трошки раніше спілкувалися з заступницею міністра оборони Ганною Маляр, і вона дипломатично сказала, що Генштаб іще не підтверджує звільнення, поки не будуть всі формальності. То Снігурівка звільнена, чи ми чекаємо ще офіційного підтвердження Генштабу?
<clears throat> Я просто не знаю, які мають бути формальності, можливо, документальні якісь. Е, зараз там наші війська тримають Снігурівку, тому е, можна рахувати. Я там був, тому я рахую, що Снігурівка звільнена. І ми бачили, як військові там сьогодні виставляли відео в інтернеті з прапором і також говорили про те, що вона звільнена. Я не, просто не знаю, про які формальності вона має на увазі. Для мене формальність одна. Наші люди під захистом наших солдат. Оце є формальність, оце є факт, що е, вона звільнена.
Як, до речі, спри... е, люди місцеві, які залишалися під окупацією, зустрічали Збройні сили України?
Ну, я скажу, досить е, привітно і, <clears throat> знаєте, е, до цього там ми багато дивилися, ну, хай то будуть старі фільми, там комусь не сподобається, про Другу світову війну, е, да, там про звільнення від нацизму. От коли туди вони заходили, зі сторони дивишся, приблизно е, бачиш е, таку саму картину, ну реально наших е, хлопців зустрічають як е, людей, які звільнили від цієї рашистської чуми населений пункт в даний момент, той, який, про який ми говоримо.
Романе, формально тепер, наскільки я розумію, Миколаївська область звільнена від росіян, оскільки, здається, Снігурівка була останнім населеним пунктом, таким великим, який заважав сказати, що Миколаївщина вільна від Росії.
Саме так, ну, дивіться, там можна говорити по-різному, тому що, ну, я вважаю, що звільнена. Зокрема, зараз ми тільки деякі населені пункти там зайдемо, деякі розмінуємо, там, ну, пройдуть всі роботи, але, ну, хтось, допустимо, наприклад, каже, там ще є на Кінбурнській косі, яка за Дніпробузьким лиманом, там є п'ять кілометрів, ну, цієї пустелі, яка там е, знаходиться, то вона теж вважається формально Миколаївською областю. Ну, ми вважаємо от те, те, що знаходиться от зараз тут, на напрямку, той, який був окупований, і мається на увазі на напрямку Херсона.
У нас трошки обірвався зв'язок, здається, але це не дивно, тому що Роман з передової. Романе?
Да-да-да, я чую вас.
А, є, прекрасно. Добре, тоді е, за Миколаївщину ми можемо потішитися, я сподіваюся, сьогодні з чистим сумлінням, але тепер е, на черзі Херсонщина і її звільнення. І тут я хотів запитати от що. Після вчорашнього оголошення росіянами про те, що вони будуть відступати е, з правобережжя, е, дуже багато оптимістичних заяв з'явилося в Україні, мовляв, ура, ура, але ну, наш історичний досвід і досвід цієї війни підказує, що вірити росіянам не можна. Вони здатні на будь-яку підлість, яку тільки людина може собі уявити, а може й не уявляти. Е, Тому моє запитання таке. Чи розглядаєте ви варіант, що оці заяви росіян про їхнє відведення військ начебто можуть бути лише пасткою і такою воєнною хитрістю, щоб послабити наших захисників, мовляв, а, ну, справа вже зроблена, ми можемо зайти поступово в Херсон, і що це може бути лише такий варіант Сунь-цзи у виконанні Москви?
Дійсно, ми, <clears throat> коли наші Збройні сили проводять якісь дії, і зараз ті активні дії, які відбуваються, вони, ми завжди враховуємо, вони завжди враховують наші сили оборони, те, що противник може це використовувати. Тому, просуваючись і звільняючи наші населені пункти, ми сьогодні бачили також багато в інтернеті, коли наші бійці встановлювали прапор в Калинівському, в Олександрівці, там в інших населених пунктах, я знаю, які зараз наші вже там зійшли, зайшли, не буду про них говорити, але звільнення території йде, і ми це враховуємо, але бачимо також і ознаки, що противник рухається колонами в сторону Дніпра, тому це всі ознаки того, що він відходить. Але відходить грамотно, тим, що займає рубежі, прикриває свої війська, які відходять, тому це нема такого бігства, як було, наприклад, на Харківщині. Я скажу більше, вони навіть ідуть і забирають майже всю техніку, майже всі боєприпаси, або підривають їх, забирають з собою і майже нічого не залишають. Можливо, там на якихось інших напрямках є, але е, я там, де я бачив, там практично противник нічого не залишає. Це говорить про те, що це рішення було <clears throat> прийнято вже давно, і, і ну, давно, там декілька днів, як мінімум, може тижнів. Тому вони готувалися до цього, і зараз вони роблять такий плановий відхід. Давайте не будемо казати, раз наші всі не кажуть вихід на правий берег, але відхід з тих позицій, які вони до цього займали на більш дальні позиції, які дозволяють нам в перспективі просуватись далі.
Тобто ви бачите, що це було підготовлене рішення залишати деякі населені пункти і відступати поки що, так?
Ну, ми навіть бачимо, що противник почав відходити раніше, ніж це було оголошено Суровікіном.
Ну а якщо мова йде про Херсон як місто і обласний центр, що буде вказувати на те, що вони справді вирішили відступити і перебратися на лівий берег? Які ознаки цього мають бути, крім заяв?
Ну, відсутність там противника. Відсутність там противника. Ну, дивіться, якщо ми говоримо просто про один Херсон, ну, про нього немає сенсу говорити, якщо ми не говоримо про інші території. Якщо ми зараз там дійдемо до Берислава, до Каховської дамби, або займемо, підійдемо ближче до Херсона там на відстань там Чорнобаївки, або ще коли під враженням повністю у нас буде навіть ствольною артилерією річка Дніпро, то ті, хто там залишиться, ну це смертники, яких там буде небагато часу для того, щоб прожити, поки ми їх там не знищимо. Тому просто говорити, що вони будуть залишитися і просто будуть битися за Херсон, ну, можливо, якийсь там, якийсь недовгий час, але це питання часу, і якщо ми далі вийдемо на ті рубежі, на які плануємо, зокрема на річку Дніпро, якщо противник дійсно відійде всіма силами, і я вважаю, що Херсон теж перейде під наш контроль.
Тобто ви маєте на увазі, що немає сенсу відділяти в цьому випадку Херсон як населений пункт від всього правобережжя, тому що...
Так, його утримання залежить від багатьох факторів.
Ну,
Якщо ми займемо ті позиції, навіть без Херсону, які ми вже деякі зараз займаємо і які ми займемо в найближчий час, я сподіваюся, то, в принципі, тримати саме місто, ну, Херсон як місто, ну, сенсу немає. Ну, це люди, які будуть приречені на на загибель без додаткової провізії, без логістики, без боєприпасів. Тому <clears throat> це моя точка зору. Я вважаю, що вони, якщо вони таке прийняли дійсно рішення і вони вийдуть всіма військами, то тут вони з Херсону вийдуть теж, ну, або просто зімітують якісь, е, якісь дії. Ну, ми бачили, що і вчора той же Суровікін казав про те, що вони виходять і немає сенсу, у них дуже досить великі втрати. Тому, я думаю, один Херсон залишиться за собою. Ну, це, це дивіться, вони можуть це зробити, це Росія, так само, як вони тримали цей плацдарм, втрачаючи великі ресурси своєї боєпідготовленої армії, ну, підготовленої, тому, може, вони так і зроблять, але я в цьому сумніваюся.
Добре, але навіть якщо, ну, я до чого, слідкуючи також за російськими джерелами, я бачу, там назріває незадоволення, ну, панікою я це не назву, але там обурення, вимагання покарати винних і таке розчарування і занепад у зв'язку з цим рішенням. Навіть якщо припустити, що це така військова хитрість, потрапляння цієї інформації в інформаційне поле, воно заставляє росіян зневірюватися у своїх збройних силах, що, в принципі, нам на руку.
Ви, як людина військова, як така інформація взагалі впливає на військових, коли їм кажуть, що ну, спочатку все добре-добре, а тоді бах, ну, ми вимушені відійти. І навіть, я ж до чого, що навіть якщо це хитрість, це все одно вже факт інформаційного поля, це всі обговорюють, і воно виглядає для росіян дуже принизливо.
Ви уявляєте тепер, перед яким вибором вони стояли? Вибор у них був невеликий. Це або відійти і тепер терпіти ті наслідки, про які ви зараз говорите, які я прокоментую, або залишитись і для того, щоб всередині не було якийсь короткий час ніяких там, скажімо, на них завіхань, вони могли залишити це угруповання, яке б через деякий час, там місяць-півтори, попала би в оточення. І зараз вони, я так розумію, вирішили, що краще пояснити відхід там якимись історичними моментами, там Петро Перший під Полтавою, ще інші, пояснити їх відхід плановий, що потім вони будуть використовуватись на інших напрямках, чи потім пояснювати росіянам, як Друга армія світу попала в котел і там було знищено там тридцять чи двадцять тисяч особового складу. Тому от перед таким вибором вони стояли, і перед цим вибором їх поставило наше керівництво держави, головнокомандуючий, Сили безпеки і оборони, наш український народ. Тому е, отакий вибір в них був, якщо говорити про конкретно солдата, ну теж різні. Повірте, там дуже багато солдат, я впевнений, які е, особливо мобілізованих, які просто раді цьому, що вже не прийдеться вмирати або ждати своєї смерті кожного дня. Є ті там контрактники, які прийшли там е, зазомбовані, які там хотіли перемоги, хотіли Молдови, хотіли Європи, ті дійсно там розчаровані, можливо, командири. Тому різні настрої, але взагалі на армію дійсно це впливає негативно, тому що їм розповідали, що вони там з НАТО будуть воювати, вони будуть там весь світ можуть перемогти, а вже четвертий відступ, якщо я не помиляюсь, там за останні два місяці, тому, звісно, що це впливає на морально-психологічний стан армії. Негативно.
Дякую. Та, дякую, Романе, що поділилися своїми думками. Дуже цікаво було слухати. Роман Костенко був з нами на зв'язку з українського півдня, народний депутат, а крім того, полковник С Б У, ветеран АТО і секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки.